Доручення для візи є вкрай необхідним. Я запропоную вам, як зекономити на дорученні. Ви пишете текст на українській та на польській мовах, роздруковуєте, приносите це нотаріусу в Польщі. Нотаріус тільки підбиває печатку і бере за це двадцять п'ять тридцять п'ять злотих. Якщо таку доручення, таке доручення робити в Україні, воно вам обійдеться сімсот дев'ятсот гривень. Якщо робити таке доручення в українському нотаріусі в Польщі, воно вам обійдеться близько двісті злотих. Якщо робити так, як я говорю, воно вам обійдеться в тридцять п'ять злотих. Ще дуже зручно, поки ви знаходитесь за кордоном, зробіть доручення одразу від обох батьків. Бо буває, забувають, мама приїжджає в Україну, доручення немає і пізніше біжить ще й вона робити доручення. Тому, якщо ви чимось не володієте, запитуйте в коментарях, дзвоните чи пишете мені на Viber. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як відбувалося виготовлення учнівської чи студентської візи у вашому випадку.